Як ви вважаєте, на що би ми були схожі взагалі?
На тряпку. На тряпку. На тряпку.
На лепешку.
Можно?
Да. І що б ми могли взагалі зробити? Що би ми ми би
Нічого.
Повзати могли б. Или на губку.
ну, перетікати, як рідина, да, валяти.
Або валяти. Мы бы э, взяли что-то
Плюс.
Так от ця штука сьогодні жива, яка, яку я стримую з останніх сил просто. Це сьогодні скелет. Ми сьогодні будемо робити з вами скелет, а потім з цього скелета потім зробимо тварину, кожен яку сам забажає. Я пропоную динозавра.
Обов'язково. Це, а може зробимо, може зробимо одну тварину на всіх?
Можна зупинитись на скелеті взагалі. А я думаю, коли ви знаєте, як це робиться, кожному захочеться зробити свою, а може навіть і декілька. Все, я її випускаю, і я хочу показати, кого я сьогодні буду показувати. Ми сьогодні будемо робити от такого динозавра. Яка його особливість?
О, мам, це ж моя іграшка.
Тихо. Яка особливість цього динозавра? В нього є три точки, на яких він стоїть. Якщо в нього не буде хвоста, він, звісно ж, впаде. Однієї ноги теж впаде. Він буде сразу же інвалідом. Вот.
Нет, если, если у него нет головы, чем он будет видеть?
Нет, якщо голови не буде, то він буде стояти. Нам головне, щоб він стояв. Ну він нічого не буде бачити, не зможе їсти, не розмовляти.
Ну и что? А вдруг у него э, голова, э, это вот... э, Пися будет. Или у него было э, вот тут вот ротик. Еще это. И вот тут.
Ротик в попі це дуже загадково, я тобі скажу. Так, кожному із вас я дам по шматку цієї чарівної змії.
Ну да. Вот эти как по-моему, там такие звери, которые... Вау!
Так, і стережу.
Он вот так может стоять.
Я співаю, що ми не запутаємо.
Он так может стоять.
Оля,
Можно?